Вітаю! Чи повернеться окупована частина Харківської області назад в Україну? Страшний суд і Верховна Жриця, по-перше, вказує, що це розголошення таємниці, тому я розповідати, як саме це буде, не буду. Скажу узагальнено, що по десятці кубків Харківська область, саме окупована частина, вона повернеться в Україну. Сумська область. Чи повернеться окупована частина Сумської області назад в Україну? Тут ми бачимо страхи, хвилювання. Потім якісь можуть бути пропозиції щодо якогось, можливо, відкупу, якихось торгів. Тут буде рух, робота саме до того, щоб повернути Сумську область в Україну. Що на Харківську область, що на Сумську випадає імператор. Імператор – це президент США. Щось він буде, якісь замутки пускати на короля Пентаклів. І саме через шляхи по дияволу, маніпуляції, хитрощі, Сумська область повинна повернутись додому. Колесо фортуни також на це вказує.